Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди». Продовжимо нашу тематику, яку я зараз запровадила: українські біженці і Німеччина. Що далі? Зараз я якраз знаходжусь у новому місці в Німеччині, також сиджу на набережній. Зараз я у Фрайбурзі. Яке питання більше всього хвилює українських біженців у Німеччині? Що ж буде далі для них, для всіх тих, хто отримав тимчасовий захист? А це, хвилиночку, більше 1 мільйона людей. Багато про це говорять зараз, малюють різні кінцеві сценарії розвитку подій. Давайте ще ми з вами розберемо, що може трапитися далі, які можуть бути варіанти на сьогодні. Для тих людей, які хочуть повернутися додому, це також важливо, тому що багато з них хто не знає, куди повертатись, що робити, чим займатися. Одночасно з цим вони точно вже впевнені, що не хочуть залишитись у Німеччині, а хочуть повернутися додому. Є люди, які навпаки хочуть залишитись у Німеччині, але також треба їм вже точно знати, що робити, і це робити треба сьогодні для того, щоб також досягнути своїх, скажімо, цілей, тобто залишитись. До 6 березня 26-го року залишилося уже менше року. Час дуже швидко плинає, і тому треба про це думати заздалегідь. І прошу доєднатися до нашої дискусії у коментарях, написати свій власний досвід, може, хто якісь має свої думки, якісь свої випадки, щось може запропонувати. Це дуже буде цікаво не тільки мені, а усім людям, які дивляться, які цікавляться саме цим питанням, знаходяться у Німеччині. Тому прошу, доєднуйтесь до мого каналу, не забувайте підписуватись, тому що дуже багато людей, які дивляться, а не підписуються. Це ж так легко, просто поставити там те, що ви підписались, одну таку кнопочку натиснути, і все. І цим ми зможемо з вами просунути українські програми більше на Ютубі і поширити україномовний контент для українців по всьому світу. Буду вам дуже вдячна. Давайте будемо чесними один перед одним. Так багато людей хотіло б повернутися в Україну назад, але ж для цього є багато складнощів. Наприклад, закінчилась війна. Держава не дуже думає про простих людей, а навпаки вирішує свої особисті, політичні та фінансові питання. Ми це бачимо на самому простому прикладі. Хто зараз воює в Україні? Прості люди, їхні діти, їхні внуки по-різному, батьки. А люди при владі Рідко можна зустріти людину, яка при владі, щоб вона була на фронті. Тому людина повинна сама задумуватися, як їй повернутися, за що жити. В зв'язку з цим люди готові працювати навіть тут у Німеччині на будь-якій роботі, щоб заробити собі на життя в Україні. І навіть ті люди, що повертаються, то вони потім знову виїжджають на заробітки за кордон, тому що в Україні дуже складно зараз знайти роботу, особливо, що це був ще й такий, скажімо, нормальний заробіток. Український уряд працює зараз над створенням умов для добровільного повернення громадян своїх. От, і планує відкрити навіть організацію, яка буде називатися «Хабів єдності» в країнах з найбільшою кількістю українських біженців, тобто у Польщі, Чехії та Німеччині. А ці центри надаватимуть підтримку українцям у питаннях працевлаштування, пошуку житла та освіти і сприяють їхньому поверненню на батьківщину. Але це тільки поки що в планах, тому що вони тільки планують таку організацію відкрити. Але ж ми знаємо, які допомоги можуть бути реальними. Наприклад, як остання тисяча, яку повинні були отримати усі від міністра до простого пенсіонера, ще й були складнощі з цим. Получається, що ми маємо тільки одні складнощі, і тому нам дуже тяжко прогнозувати, інколи навіть страшно уявити, що робити, коли повертаєшся додому. Ясна річ, що мені самій дуже хочеться поїхати додому, тому що наше коріння, воно дуже нас тягне туди, додому, на батьківщину, ти себе там чувствуєш комфортніше. Да, тобі там багато всього, чого, що не подобається, але ж твоїй душі там більш затишно. От, ну, спробуємо поєднати усе, і нашу душу, і наші потреби, і так, щоб ми могли достойно жити далі. Давайте не будемо про сумне, давайте шукати вихід із ситуації. По-перше, для тих людей, які хочуть добровільно повернутися додому, Німеччина надає одноразову соціальну допомогу. Можу купити, оплатити навіть квитки вам в одну сторону. По-друге, ті люди, що працювали у Німеччині офіційно і повернулися додому, можуть отримати повернення пенсійних внесків вже в Україні. На цю тему в мене є відео попереднє, можете подивитися, я ставлю посилання на це відео. По-третє, якщо ви відпрацювали у Німеччині 5 років офіційно, сплатили податки і повернулися додому, тоді ви можете отримувати пенсію при досягненні пенсійного віку у Німеччині, це 67 років, І незалежно від того, де ви знаходитесь, у Німеччині чи в Україні. Головне, скажімо так, дожити до цього віку. Четверте, ви можете повернутися в Україну, а потім, у випадку, якщо робота у вас чим-то не задовольнить, щось ви не знайдете, або якісь будуть складності, ви також можете продовжити виїжджати за кордон і працювати. Тому що зараз є багато варіантів таких, особливо для українців, які можуть працювати за кордоном. В тому разі в Німеччині. Може, є в кого якісь ще свої пропозиції, досвід, підказки якісь, що робити людям, які вирішили однозначно їхати додому. Ще я можу запропонувати допомогу з нашого боку в тому плані, що ми можемо вам допомогти знайти роботу, наприклад, за кордоном. У Німеччині багато у нас різних вакансій є по різним документам. Можемо допомогти з документами далі. Так що, якщо цікавить вас це питання, то пишіть у коментарях, будь ласка, і ми з вами спробуємо також вирішити ці всі ваші питання, що вас цікавлять. Ми не перша країна, в якій за війні люди виїхали за кордон для порятунку. Це була і Хорватія, Югославія, Чечня, і багато людей змогли адаптуватися. В той же самій Німеччині живуть, працюють і вже багато років. Так і ми є іммігрантами. Нам тяжко. Починаємо з самої простої, некваліфіційної роботи, але все залежить від нас самих. По-перше, треба визначитись, ви хочете додому чи ви хочете залишитись. Тоді буде трохи простіше йти до вашої цілі. Так, важко, але це можливо. І це треба почати робити вже зараз, щоб потім, після 6 березня 26-го року, не опинитися, як кажуть, біля розбитого корита і не знати, що робити. Я б така, що розраховувала спочатку на гірший варіант, щоб потім не розчаровуватися. Ви ж бачите, світ вже не так добре налаштований на допомогу Україні та українцям, її біженцям. Світ втомився від проблем з біженцями. У кожній країні є свої важливі проблеми з своїми громадянами власними. Однозначно, рано чи пізно закінчиться тимчасовий захист. Але я хочу сказати, що час перебування у Німеччині по 24-му параграфу, оцей, що ви зараз перебуваєте з початку війни, навіть не зараховується в роки для отримання постійного виду на проживання. У Німеччині прийшла нова влада, і вона відноситься набагато менше лояльно до біженства. Німеччина планує, наприклад, у 25-му році знизити соціальну допомогу на 30%. Якщо, наприклад, у березні 26-го року не подовжать параграф 24 тимчасовий захист у Німеччині, то люди, які перебували на цьому параграфі, які не працювали офіційно, будуть вимушені повернутися додому.
Так, на це дадуть певний час. Наприклад, як у Швейцарії, вже зараз на це планують надати від 3 до 6 місяців. Але це не факт, тому що хто захоче довго тримати себе в країні людей, які знаходяться без статусу перебування. І може початися звичайна депортація людей. Тому треба зараз вирішувати слідуючі питання. Їду додому чи хочу залишитись? Вчу німецьку хоч до А2, Б1. Змінюю параграф 24 на інший параграф, щоб залишитись. Добровільно повертаюсь додому, отримую одноразову фінансову допомогу, це краще, ніж нічого. І знаходжу роботу або ж навчання, наприклад, Ausbildung або Weiterbildung, і переходжу на інший параграф вже зараз. В крайньому випадку це можна зробити ще до кінця 2025 року, щоб встигнути. Це питання у мене також розкрито в одному з відео попередніх, я також залишу посилання на це відео. Рано чи пізно допомога закінчиться, і вам треба буде перейти на власне фінансування. Чи то буде у Німеччині, чи це буде в Україні. Є ще один варіант залишитися у Німеччині – це перейти на гуманітарний статус, параграф 25. Це можливо лише для тих людей, кому повернення в Україну і загрожує смертю або серйозними ризиками. Багатьох людей влаштовує те, що вони у Німеччині можуть не працювати, жити безкоштовно, лікуватись безкоштовно, навіть операції складні робити безкоштовно, ще й допомогу отримувати в середньому 500 євро на людину. Живучи в Україні, це є мрія багатьох людей, тому це вже, скажімо, як казково добре для деяких. Ви ж це розумієте. Нас тут утримують вже більше 3 років, тому треба конкретно щось робити зараз, щоб потім не знати, куди бігти. Я б хотіла навіть декого налякати цим питанням, щоб розбудити його, ну, як би вас сказати, від ілюзій. Так, багато людей вже працює у Німеччині, але подивіться, чи оформили ви документи, чи платите податки, чи перейшли вже на інший параграф. Це якщо ви хочете залишитись. Цей рік є дуже важливим для прийняття остаточних рішень. Чи всі країни продовжують приймати біженців, але багато хто з них ввів обмеження на прийом і на видачу тимчасових захистів. Ну, наприклад, деяким регіонам України є обмеження в видачі тимчасових захистів. Це стосується тих, де не є складна ситуація в Україні, тобто далеко від фронту і так далі. Але ж все рівно, і, скажімо, всі ці Льготи, допомоги і все інше для нас, воно все зменшується. І тому, будь ласка, задумайтесь над цим питанням зараз, не відкладайте на дальній час, особливо на слідуючий рік. Що ж станеться, якщо відмінять параграф 24 тимчасового захисту для українців у Німеччині? Ну, перше, це відміниться виплата соціальної допомоги Bürgergeld та медична безкоштовна страховка. Українці, які не відновлять, не змінять статус свій, не будуть мати права на соціальну допомогу. Орендодавці будуть розривати з вами договора оренди, якщо ви не будете мати права на проживання та на роботу у Німеччині. Тим більше для вас вони вже не будуть за вас вони вже не будуть отримувати орендні платежі від держави. Тому чим раніше ви перейдете на роботу та на власний договір оренди, тоді у вас не виникне далі ніяких проблем. Тепер, що стосується дітей, які навчаються в безкоштовних школах, їх відразу ж не виганять, ясна річ, на вулицю, але можуть дати термін на повернення разом з батьками додому, якщо ви не влаштуєте всі свої ці питання. Давайте розглянемо один момент. Депортація або Duldung. Що гірше? Якщо ви не вийдете добровільно і не отримаєте нового статусу, звичайно, вас депортують. Але якщо з певних причин депортація неможлива, наприклад, через хворобу або безпечного повернення додому в Україну, вам можуть надати статус Duldung. Це не дозвіл на проживання, а лише тимчасова відстрочка від депортації. При статусі Duldung ви не можете працювати, держава повинна надати додатково дозвіл на роботу. Ви не маєте стабільного майбутнього, тому що Duldung може бути тільки на декілька місяців. І у вас обмежені права. Тому не варто чекати до останнього моменту. Ми забули за той час, коли ми хотіли поїхати офіційно працювати у Німеччину, яка це була складна процедура отримання робочої німецької візи, дозвіл на роботу і контракт від роботодавця з купою документів. А зараз, будь ласка, для вас є така можливість, такі умови, що ви у Німеччині, документи до роботодавця ви зробили набагато проще. У вас у всіх є право на роботу, на проживання, на страхування. Так користуйтесь цим. Це ж є великий привілей для українців зараз. І кожна людина може з вас знайти від самої простої роботи до роботи за спеціальністю. Це треба просто над цим працювати. Що ж вам потрібно зробити вже зараз? Перше, дізнайтесь у спеціалістів, у ваших бератерів, чи є у вас шанс змінити ваш статус, ваш параграф. Друге, знайдіть собі роботу або навчання. Та почніть збирати документи вже зараз. Наприклад, щоб підтвердити свій диплом. У Німеччині це можна робити зараз від 6 до 9 місяців.
то вам потрібно почати було це робити ще вчора. Так що давайте, дійте, дійте вже зараз. Третє, вчіть постійно німецьку мову, спілкуйтесь на роботі, з друзями, де ви тільки є така будь-яка можливість, слухайте телебачення або радіо німецькою. У кожного, і рано чи пізно ви займете своє повноцінне місце у цій країні, у Німеччині. У кожного є на це свій шанс. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, що б ви зробили, якщо б прокинулися після 6 березня 26 року і отримали лист, що ви більше не маєте права перебувати у Німеччині. А також напишіть ще, що ви почали робити сьогодні. А потім через рік можемо переглянути і порівняти відповіді, і порівняти їх з реальністю. Що ж буде у березні 26-го року? Цікаво було б. Не забувайте підписуватись на мій канал. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам удачі і досягнення всіх ваших цілей і мрій. До нових зустрічей!